Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас закрутка помідори з чорнобривцями. На 1 літрову банку нам необхідні такі інгредієнти. Помідори, 1,5 столові ложки цукру, 1 столова ложка оцту, пів столової ложки солі і 1-2 квітки чорнобривців. Чорнобривці необхідно брати з квітками, стеблами та листям. Помідори потрібно помити, скласти в банку, десь посередині покласти квітки чорнобривців, зверху насипати сіль, цукор, влити оцет, залити холодною водою і стерилізувати 10 хвилин. Закрутити і укутати.
Банки даємо помідори до половини. Посередині банки даємо одну-дві квіточки чорнобривців. Чорнобривці беремо зі всім, з листочками і стеблом. І зверху викладаємо наші помідори. Виклали до самого верху помідори. Тепер на 1 літрову банку даємо пів столової ложки солі. На 1,5 літрову банку даємо 0,75 столових ложок солі. На літрову банку додаємо 1,5 столові ложки цукру. На 1 літрову банку даємо 1 столову ложку оцту 9%. Помідори заливаю водою і стерилізую 1-літрові банки 10 хвилин, 1,5-літрові банки 15 хвилин. Закриваю кришкою і перевертаю вверх дном. І закутую.
Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!